Окей, друзі, у цьому випуску вас очікує, чому так багато інвесторів та партнерів підтримують Primex Finance, серед яких і Magnus Capital. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі, і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то ми з вами поговоримо сьогодні про інвесторів та партнерів, а якщо конкретніше, то звернемо велику увагу, пристальну увагу на Magnus Capital. Коротенько дізнаємось про партнера та вияснимо для себе, чому а, Magnus Capital проінвестував кошти в Primex. Інформація буде дуже корисною як для простих користувачів, так і для інвесторів, так і для послів, і не тільки. Отож, поїхали. На даний момент я знаходжуся уже на веб-сайті Primex Finance, і давайте прогорнемо трішки нижче і побачимо інвесторів даного а, проекту. І серед них ми бачимо Magnus Capital, отож давайте його проаналізуємо. Як пояснює команда фонду, Magnus дозволяє інноваторам виводити на ринок ефективні проекти. Маючи досвід традиційних фінансів, а також значний особистий досвід запуску власних токенів і проєктів, ми є ідеальним вибором для того, щоб розпочати вашу ідею, на яку вона заслуговує. Як ми можемо допомогти? А, спочатку це Інвест. Наш інвестиційний сервіс є ідеальним вибором для проєктів, яким потрібен прозорий партнер у сфері криптовалют. Ми даємо капітал, досвід і широку мережу контактів, які вам потрібні, щоб реалізувати вашу ідею на масовому ринку. Ми перевіримо вашу команду, перш ніж схвалити ваш проект, і якщо ви хочете мати постійний доступ до нашої мережі та досвіду, ми залишимося в якості консультанта до тих пір, поки ви не захочете продовжувати розвиватися. Advice. Коли справа доходить до порад, ми не шкодуємо слів, ми надаємо повний комплекс послуг, на які ви можете розраховувати під час наших спільних відносин. Наступне. Incubate. Якщо у вас є хороша концепція, інкубація з Magnus Capital допоможе вам вивести її на новий рівень. А Magnus Capital ми а, допоможемо у, вам заповнити прогалини між ідеєю та реалізацією. Йдемо далі. Educate. Створюючи унікальний контент, працюючи з партнерами над розробкою більш надійних креативних каналів зв'язку та розповсюджуючи інформацію серед найпопулярніших осіб із криптовалютою та за законодавців моди, ми можемо сприйняти, сприйти, е, <clears throat> пробачте, сприяти прийняттю, розпочавши повномасштабних е, інформаційних наступів на ринок. Круто ж, правда? Наступне переходимо до інвестицій. Серед портфелю даного фонду ми можемо бачити велику кількість інвестицій. Magnus Capital проінвестував такі стартапи компанії, як Aeroland, DAO Maker, MetaSoccer, Gemium та інші. Відразу помітив, що команда фонду ретельно відбирає проекти, тому складно попасти в поле зору до них, до цих професіоналів. Ну і звично, звичайно, ми можемо помітити, що серед проєктів є також Primex Finance, що є один і, е, із крутих моментів та аспектів, і він при тому же є один із перших. Впевнений, що неспроста їх зацікавив саме цей проект.
Після огляду фонду ми нарешті підійшли до кульмінації. Отож, чому Primex Finance зацікавив Magnus Capital? Розпочну із цікавої концепції та ідеї Primex Finance. Як ми знаємо, це протокол DeFi, який дозволятиме торгувати маржею на DEX біржах з кредитним плечем. Якщо простіше, то трейдери зможуть отримувати хороший дохід, тому що кредитори будуть фінансувати маржу. Виходячи із цього, відсотки будуть залежати від двох факторів, а саме маржинальних і прибутку від успішної торгівлі. Ось тому така система дає можливість заробляти значно більше, ніж в протоколах кредитування, що є досить і досить круто і один з ключових моментів. Попри ідеї проекту Primex, інвестори зацікавили також переваги та особливості, які відрізняють проект від інших і роблять його number one. А, окей, давай трішки підсумуємо. Друзі, дякую всім, хто дивився відео до кінця, і під кінець скажу лише те, що Primex Finance несе по-справжньому унікальні цінності, котрі інтригують гігантів інвестицій. Тому буду і далі активно стежити та інвестувати в даний проект. А на цьому у мене все. До нових зустрічей, бережіть себе, бувайте!